Тут навчаються діти з різними вадами здоров'я, навіть ті, хто не може пересуватися самостійно. Щороку кількість студентів збільшується, тому керівництво закладу намагається покращити якість навчання, аби готувати саме тих спеціалістів, яких потребують роботодавці. Власне, оновлюється не лише перелік професій, за якими здійснюється навчальний процес, а й матеріальна база. Технології весь час розвиваються, тому, наприклад, радіомеханіку необхідно здобути такі знання, щоб вміти ремонтувати сучасний електронний прилад.
Сучасна техніка розвивається в наш час надзвичайно швидкими темпами, дуже швидко оновлюється, тому завданням нашого навчального закладу є підготовка спеціалістів такої якості, щоб вони могли ремонтувати найсучаснішу техніку.
Сьогодні багато розмов точиться над майбутнім профтехосвіти, проте ринок праці з кожним роком все більше і більше потребує саме працівників робітничих спеціальностей. Житомирське вище професійне училище-інтернат може похвалитися майже стовідсотковим працевлаштуванням своїх випускників. І це практична відповідь на вічне питання – бути чи не бути.
Е, Я навчаюся тут уже другий рік на, по спеціальності радіомеханік. Е, Професія на сьогоднішній день є актуальною, тому що технології не стоять на місці, а фахівців нашого рівня дійсно потрібно. От. На даний момент після практики вже є пропозиції, щоб влаштуватись на роботу.
Чому таких навчальних закладів всього п'ять на всю Україну – питання, яке потребує вивчення. Адже зважаючи на кількість бажаючих тут навчатися, можна сказати, що професійно-технічна освіта, особливо соціального спрямування, не втрачає актуальності.